Прощання, може, напочити ключу. Декому в першу дивіться привелося? Декому було сьогодні. На неї не можна було не звернути увагу. Я підумав, вона сміялася в місті. Я подумав, вона так легко гризається в шкіру, не знаючи, що ця шкіра моя. Якщо вона коли навіть подивитися, добре було дізнатися її мірку. Добре було б знати, звідки вона прийшла, куди поверталась клічі. Хто живе за тих до них підходять її ключі? Чому вона нічого не може Звідки в неї всі ці знання? Якби наряд перевірив її кишеню, то збереточив точно його нове знання. Якби вона почала писати спорт про порожку затриманих парад. І книга я мала такий самий успіх, як тора або кора, чоловіки читали цю дивну книгу, відчуваючи власну вину. І палили її на площах столиці, перш ніж початок війни. Толикам не варто знати про нас, і їм достатньо причин. Коли їм, зрештою, дається все, вони наповнюють його нічим. Коли вони говорять про спільне, вони мають на увазі своє. З ними краще не говорити про те, що буде, аби не втратити те, що є. Але вона пропадалася. І все починалося саме тобі. Вона добре трималася на спомні, на допитах і на суді. Вона говорила, що. Вона промовляла свою любов, я бачу кров на її зубах. Стережіть її там, беріть під крило лихне. Скажіть, і хай зберігає спокій, коли входить в чергове піде. Хай залишить собі мою роботи, моє світло, моє пальне. До речі, спитайте її при нагоді, що нам